Мої вітання! В ефірі програма «Обласна рада. Тижневий огляд», подивившись яку ви безперечно дізнаєтесь про найцікавіші події у житті регіону. В студії для вас працює ведуча Ольга Міщук. Отож, увага, сьогодні в програмі. Візит одеської делегації до Республіки Білорусь і як підсумок підписання угоди про співпрацю між Одеською та Могильовською обласними радами. Які завдання стоять сьогодні перед обласною радою і наскільки успішно вона їх реалізує? Продовження актуального інтерв'ю з керівником регіонального парламенту Миколою Пундиком. Пам'яті одеського капітана в Одесі відкрито меморіальну дошку відомому яхтсмену Анатолію Вербі. п'ятого липня в місті Могильов, Республіка Білорусь, було підписано угоду про співпрацю між Одеською та Могильовською обласними радами. Документ завірили заступник голови Одеської обласної ради Олексій Гончаренко та депутат Могильовської обласної ради депутатів, директор агрокомбінату «Схід» Віктор Пінчук. Сторони домовились шляхом використання наявних у них можливостей і ресурсів сприяти розвитку співробітництва між Білоруссю та Україною у сфері економіки, торгівлі, транспорту, будівництва, сільського господарства, науки і освіти, культури, спорту, охорони навколишнього середовища, залучення інвестицій. Реалізація партнерства за вказаними напрямками здійснюватиметься шляхом обміну інформацією, що становить взаємний інтерес, проведення візитів та спільних переговорів, організації економічних та інвестиційних бізнес-форумів. За словами Олексія Гончаренка, показники товарообігу між регіонами поки не досягли бажаних, хоча резерви для зростання є. У січні-травні дві тисячі тринадцятого року експорт в Одеську область збільшився порівняно з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого на двадцять п'ять відсотків і склав трохи більше шестисот тисяч доларів. Імпорт з нашого регіону збільшився на сімнадцять відсотків – сто тридцять дві тисячі доларів.
Мы видим возможности для культурного сотрудничества. У нас серьезные, мне кажется, есть перспективы в развитии сотрудничества в сфере транспорта, потому что Одесская область – это э, фактически три четверти морского грузооборота Украины, порты Одессы, Большой Одессы. И мы способны перевести продукцию, производимую в Беларуси, в любую точку мира.
Найбільш затребувані на Україні могильовські ліфти та обладнання – сорок два відсотки від загального обсягу експорту, тридцять відсотків припадає на тканини з синтетичних ниток. Також поставляється в регіон газетний папір, сільгоспмашини.
Одесская область, хозяйство Одесской области поставляли много семенного материала. У нас есть чем в этом плане поделиться. Есть хорошие перспективные сорта и Высококачественных в плане продовольствия, так сказать, пшениц, э, фуражного зерна, есть шроты высокобелковые, которые у нас есть при переработке подсолнечника, подсолнечника, сои, рапса. И это интересная тема для Беларуси, потому что она интенсивно занимается животноводством. Довольно неплохо покупают наши хозяйственники технику сельскохозяйственную белорусского производства. Я думаю, что мы должны в этих направлениях тоже работать, и от этого выиграют оба государства, оба народа.
Делегація Одеської області, у складі якої були представники виконавчої влади, керівники підприємств та громадських організацій, відвідала Могильовську область з триденним візитом. Гості ознайомились з провідними підприємствами регіону. Також для них була організована екскурсія по Могильову, знайомство з меморіальним комплексом «Буйнічське поле», участь у купальському святі «Олександрія збирає друзів». Пропонуємо вашій увазі продовження інтерв'ю з головою Одеської обласної ради Миколою Пундиком. Які завдання стоять сьогодні перед регіональним парламентом і наскільки вдало він їх реалізує? Все це у подальшій розмові.
Миколо Володимировичу, хотілося б, по-перше, почати з того запитання наступного. Яким чином зараз реалізується завдання президента України Віктора Федоровича Януковича стосовно того, аби були створені умови для розвитку сільських населених пунктів?
Перш за все, як реалізовується це завдання програма президента, скажімо так. По-перше, ми виконуємо ці завдання і реалізовуємо програму президента по створенню належних умов розвитку сільських територій, розвитку громад тільки в рамках закону про місцеві про органи місцевого самоврядування. Ми приймаємо і втілюємо в життя програми. Перш за все, програми пов'язані з селом, з розвитком сільської місцевості. Це такі програми, як програма газифікація Одеської області. Шість районів на сьогоднішній день газифікуються, ну, хто трошки більше, хто трошки менше, але шість районів, які до цього ще ніколи не мали природнього газу. Це раз. По-друге, дуже багато таких от програм, які пов'язані перш за все з розвитком сільського господарства. Бо якщо є робота, якщо е, працює якесь сільськогосподарське підприємство, то є село. Тому е, такі програми, як е, «Хліб Одещини», як е, «Тваринництво Одещини», е, це дуже великі програми, ну, скажімо так, тільки за останні два роки е, більше ста мільйонів Коштів обласного бюджету витрачено на програми на придбання техніки, це комбайни, це трактори, які зменшували вартість цієї техніки для безпосередньо сільхозвиробників до тридцяти відсотків. Це дуже суттєво і дуже, якщо я не помиляюсь, то було придбано на ці кошти в цих програмах десь біля ста комбайнів, от, і більше ста тракторів, тракторів, важких тракторів. Можна розмовляти про такі програми, які працюють в нашій області, як е, «Власний дім». Вона перш за все направлена для придбання або будівництва будівель в сільській місцевості. Е, програми по розвитку, е, про реформуванню освіти, медичних закладів, будівництво нових шкіл. Перш за все, і у нас нові школи будуються з обласного бюджету виключно в сільській місцевості. Програма підтримки і розвитку виноградарства, от, садівництва. Ну, я вам скажу так, що найбільша кількість програм, працюючих програм в нашій області, це якраз ті програми, які працюють в рамках програми президента розвитку сільських громад, сільських територій. І та наша обласна програма «Народний бюджет», ініціатива голови обласної державної адміністрації Едуарда Леонідовича Матвійчука, теж передбачає в собі значну кількість коштів із бюджету розвитку саме на сільській території. Це за останні два роки, скажу вам так, і шістнадцять чи скільки там, п'ятнадцять нових стадіонів, ну точно шістнадцять, це дванадцять нових і чотири ще при школах стадіони. Це, і знову повторююсь, це сім загальноосвітніх шкіл, це дві спортивні школи. І це величезна кількість, якщо я не помиляюсь, то щось біля трьохсот п'ятдесяти шкіл, які із обласного бюджету були відремонтовані. І суттєво, це не просто косметичний якийсь ремонт, там щось покрасили чи щось побілили, а суттєво відремонтовані, я кажу, це десь біля трьохсот п'ятдесяти шкіл.
В інтернеті з'явилася інформація щодо того, що саме завдяки обласній раді у деяких студентів Одеського регіону з'явилася можливість навчатися в одному з вузів Китаю. Хто ці щасливчики і дійсно їм пощастило?
Ну, є хто? Значить, деяких студентів це дуже голосно, так дуже громко сказано. Насправді мова йде всього-навсього про двох дітей, які перший навчальний рік, ну це перші ласточки, бо такого досвіду у нас не було. І у нас є досвід там навчання дітей там в турецьких навчальних закладах, болгарських, там інших європейських, навіть там Англії, Франції.
Наскільки позитивний цей досвід?
От. Ну, досить позитивний. Розумієте, крім знань, це ще і спілкування. От. А любі, любі відносини, міждержавні відносини, вони будуються перш за все на відносинах між людьми, між конкретними людьми. От. Но де Одеса, а де провінція Шандунь і університет Циннань, якщо я не помиляюсь, він називається Технічний університет. Туди поїдуть двоє кращих студентів з нашого університету, Державного університету імені Мечникова. Це перші такі ластівки. От, маємо надію, що буде це і продовжуватись, і китайські студенти по обміну прийдуть вчитись у нас на наступний рік. Це вже буде якась більш суттєва група, я там, там більше десятка, а може і трьох десятків. От, на наступний рік вже запланована поїздка дитячої команди «Чорноморець» в провінцію Шандунь і на збори, і на тренування, і на виставочний футбольний турнір, бо Китай зараз дуже зацікавлений, футбол у них страшенно популярний. От, і у них і стадіони, і умови. От, і вони дуже і дуже це роз, там, намагаються розвивати, і вони дуже зацікавлені. Є така домовленість, попередня домовленість між е, обласною радою, футбольним клубом «Чорноморець» і е, урядом провінції Шандунь. От у них там щорічний вже турнір проводиться, але вони намагаються йому придати статус міжнародного. І першою іноземною командою, яку вони, да, яку вони запрошують на цей турнір, це якраз Одеський «Чорноморець».
Це дуже приємно. Я знаю, що ви дуже любите мандрувати. А вдавалось ли вам відвідати Китай? Були ви в Китаї?
Ну так, да, я був у Китаї.
І що вас найбільше вразило у цій країні?
Якщо говорити так абсолютно емоційно, ну що Китай дуже великий, китайців дуже багато.
Дуже багато.
Оце вразило емоційно найбільше. А так, та багато про що можна говорити. Можна говорити про китайські дороги. От я мандрував і по Європі, і по Канаді, і бачив дороги, але ті дороги, от сучасні, нові дороги, не всі підряд, бо Китай він дуже великий, там різниця між, скажімо, узбережжям, між півднем і, і півночю суттєва. Але нові дороги в Китаї, вони аналогів в світі не мають. Ну, міст довжиною сорок кілометрів або тунель під океаном двадцять два кілометри до острову. От це вражає, це дуже вражає. Я мав змогу бути, відвідати, цілий день ми були в одній із муніципальних шкіл. От, дуже цікаво. У нас все по-іншому. Я, тут, я знаю, як у нас працюють школи, я працював в школі сам. От, ну, у них це дуже цікаво. Та про все можна розмовляти, розумієте? Ем, абсолютно, от ще одну річ згадав, буквально зразу згадав. Коли ми зустрічалися з мером портового міста, місто, до речі, побратим міста Одеси, це Нань, бюджет, екологічний бюджет міста п'ятнадцять мільярдів доларів. За якийсь там час, я вже там не буду казати там за п'ять років, чи там за сім років, чи за десять років, це не важно.
Це запорука здорової нації, мені здається.
Це, це абсолютно не важно. Але коли нас вивезли, ну, от, скажімо так, я, я не розумів, куди ці гроші можна потратити. Да, дерева, да, якісь там парки. От, але ж п'ятнадцять мільярдів доларів на екологічні проблеми. Але коли нас вивезли за місто, або, скажімо так, на окраїну міста, то я зрозумів, просто камінь, просто, от, скажімо, скала, на якій стоїть це по китайським міркам невеличке місто, там щось біля шести з половиною мільйонів населення, вони там тільки намагаються стати, війти в перші півсотні міст. Для нас це дуже велике місто, в Україні навіть нема з чим зрівнювати. От. І все це місто побудовано Просто от на, на камінні. От, і тоді розумієш, що да, люди вміють працювати, люди створюють, це вражає.
Ви сказали, що відвідували школи Китаю.
Одну школу, одну муніципальну школу.
Одну школу. Можете порівняти рівень тамтешньої освіти з рівнем нашої вітчизняної?
Ні, не можу, бо це, в це треба вникати, це треба бути серйозним спеціалістом. Можу тільки сказати так, в мене є товариш один, ну, скажімо, на сьогоднішній день дуже багато учнів середніх шкіл вчаться по його підручникам. Це Рабінович Єфім Михайлович, викладач математики. То, за його словами, рівень призових місць на міжнародних олімпіадах по математиці і фізиці на сьогоднішній день, і вже багато останніх років, там п'ять-десять років, Китай однозначно займає перші місця або, скажімо так, рівень призерів в рази більше, ніж у всіх інших країн разом взятих. Так що вони цьому приділяють, вони розуміють, що, що е, самі важливі і сам, самі, скажімо так, окупаємі інвестиції – це інвестиції в освіту.
А чи можете ви е, прокоментувати, на якому етапі підготовка Одеси до Євробаскету, яка роль відведена обласній раді у цьому?
Ну, більше, е, значить, ну, ті організації, які представляють там область, це УКС, це організації, які дають погодження, там екологічні, ми інші, ми представлені отак. Бо це, перш за все, територія міста Одеси, це зона відповідальності, перш за все, міста. Але ви знаєте, що в обласній державній адміністрації створений теж організаційний комітет, план вводу в експлуатацію, графік вводу в експлуатацію, графік проведення робіт контролюється особисто головою обласної державної адміністрації. І на сьогоднішній день ви знаєте, що там частний інвестор, це все будується на території, час, на частній території. От, і я знаю, що роботи вже почалися, майданчик для забудови зараз готується, а те, що повинно зробити місто, те, що повинно зробити область, ну, теж, я ще раз кажу, графіки існують, це по веденню, перш за все. За нами інфраструктура, скажімо так. А сам спортивний майданчик будує інвестор. От. І на сьогоднішній день, ну, скажімо, Всі в графіку. І немає, я не бачу серйозних загроз для того, щоб підготовка до Євробаскету двадцять п'ятнадцять була якось зірвана, чи... Я не бачу таких загроз.
Для вдосконалення механізму забезпечення гарантій залучення громадськості до прийняття рішень органами місцевого самоврядування Міністерство регіонального розвитку України розробляє проект закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні. Чого, на вашу думку, повинні торкатися ці зміни?
Моя думка – це моя думка. Насправді і ці зміни, да, вони повинні бути зараз, ці зміни, це на якийсь час, тобто взагалі-то, з моєї точки зору, місцеве самоврядування потребує і негайно потребує дуже суттєвої реорганізації, дуже суттєвої реформи. Абсолютно вчасно і абсолютно конкретно з ініціативи президента, президентом опублікована, скажімо так, програма реформування місцевого самоврядування. Програма передбачає, ініціатива президента передбачає два етапи. Перший етап до дві тисячі п'ятнадцятого року – це обговорення і, скажімо так, вивчення досвіду, який вже є. І не тільки обговорення, не тільки вислухати там кожну громаду, кожну людину, але й довести точку зору науковців, точку зору тієї концепції реформування органів місцевого самоврядування, яка, ну, на сьогоднішній день є, вона з ініціативи президента, кажу, президентська ініціатива на сьогоднішній день опублікована, з нею можна ознайомитись в, на сайті президента, але з концепцією я маю на увазі, концепцією реформування. Моя точка зору. Законодавець, Верховна Рада повинні прийняти, перш за все, два закони. Закон перший про право громад на добровільне об'єднання. Закон другий про місцеві референдуми. Якщо почнуть працювати, не просто будуть прийняті, але почнуть працювати з механізмами втілення в життя два цих закони, то реформа місцевого самоврядування, адміністративно-територіальна реформа, адміністративна реформа е, отримають такий локомотив, який Неможливо собі уявити. І ми не можемо існувати на сьогоднішній день в тій системі управління, яка залишилась нам, умовно кажучи, з грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли там із волостей і губерній були створені області і райони. Ми не можемо існувати, бо ми живемо в абсолютно інших умовах. І е, з моєї точки зору, самі сут-, самі суттєві, суттєві гальми всіх реформ, які запровадив наш президент Віктор Федорович Янукович, це якраз оця система управління, яка нам лишилась там ще з сталінських, брежнівських, хрущовських часів.
двадцять восьмого липня, в День флоту України, на будівлі Одеського морського вокзалу було урочисто відкрито меморіальну дошку легендарному яхтсмену Анатолію Вербі. На заході побувала наша знімальна група. На рахунку яхтсмена Анатолія Верби перемоги у багатьох змаганнях від Кубка Чорного моря до Кубка Балтики, участь у двох навколосвітних перегонах, розробка нових технічних концепцій вітрил, створення довідника яхтового капітана, який і до сьогодні користується популярністю у шанувальників яхтенного спорту. На жаль, недописаною залишилася книга спогадів одеського яхтсмена. Відкриття меморіальної дошки виглядає логічним ще й тому, що дві тисячі тринадцятий рік виявився двічі ювілейним і в позитивному, і в сумному сенсі. двадцять років тому Анатолій Верба, як шкіпер яхти «Одеса-двісті», взяв участь в кругосвітній гонці. десять років тому пішов з життя. Прах легендарного яхтсмена був розвіяний над Одеською затокою. Після урочистостей в Одеську затоку вийшло більше тридцяти яхт з Харкова, Києва, Миколаєва, Херсона, Севастополя, Нікополя, Южного, Іллічівська та Одеси. Так стартувала всеукраїнська регата крейсерських яхт «Кубок портів Чорного моря дві тисячі тринадцять».
Нам і погода, як кажуть, благоволить в цьому плані. І я впевнений, що і серйозні результати будуть показані. І саме головне – це свято для всіх нас. Я щиро всіх вітаю і бажаю успіхів у цій нелегкій, але дуже серйозній і відповідальній боротьбі.
Радует то, что развивается детский спорт. Мы вот недавно открыли детскую спортивную школу по парусному спорту. Я думаю, что это будет как раз воспитание нашего поколения, наших молодых спортсменов. А яхтенный спорт – это чисто одесский национальный вид спорта, поэтому мне очень приятно здесь присутствовать и поздравить всех с открытием соревнований.
Як запевняють організатори, це одна з небагатьох українських регат, в яких присутній дух справжніх крейсерських перегонів. Змагання проходять уздовж узбережжя за традиційним маршрутом між портами Одеси, Іллічівська та міста Южний. Переможці регати визначаться тридцять першого липня. Ще більше цікавих сюжетів про життя Одещини вже зовсім скоро чекайте в програмі «Обласна рада. Тижневий огляд». В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!